Павло, волею Божою апостол Христа Ісуса, і Тимофій, брат наш, вітають людей Божих в Колосах, братів і сестер наших вірних в Христі. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого. Коли ми молимося, то завжди дякуємо за вас Богові, Отцю Господа нашого Ісуса Христа, бо чули ми про вашу віру в Христа Ісуса і про вашу любов до всіх людей Божих. Адже все, на що маєте надію, чекає вас на небі. Ви вперше почули про це через послання істинне, що є доброю звісткою, коли вам про неї проповідували. Та зараз вона по всьому світу поширюється і приносить плоди. Так було серед вас відтоді, як ви почули про милість Божу і визнали, що вона істинна. Ви дізналися про це від Епафраса, нашого улюбленого співробітника, вірного слуги Христа заради всіх нас. Він також розповів нам про любов вашу, натхненну Духом Святим. Тому й ми з того дня, як почули про це, не переставали молитися за вас і благати Господа, щоб ви сповнилися пізнання волі Божої великою мудрістю і духовним розумінням, щоб ви жили гідно Господа і у всьому догоджали Йому, приносячи плоди в усякому доброму ділі і зростаючи в пізнанні Бога, щоб ви зміцнювалися Його великою силою завдяки Його славній могутності, щоб ви могли нести всі турботи з терпінням і радістю. Дякуйте Отцеві, який дав вам можливість мати частину тієї спадщини, що належить Божим людям, які живуть у світлі. Він визволив нас із влади темряви й привів до царства улюбленого Сина Свого, в якому ми маємо визволення і прощення гріхів наших. Христос є образом невидимого Бога і стоїть вище усякого творіння, бо все, як на небі, так і на землі, видиме й невидиме, трони й держави, правителі й влада, все прийшло через Нього і було створено для Нього. Син існував до всього і раніше за все, і все існує завдяки Йому.
Він – голова тіла, церкви. Він – джерело, початок усього. Він був першим, хто воскрес із мертвих, щоб стати першим скрізь і у всьому. Адже Бог у всій повноті своїй сподобав Христа, щоб жити в ньому. І через Ісуса Він знову поєднав у собі все – і земне, і небесне. Бог досяг миру через кров, пролиту Христом на хресті. Колись ви були чужими Богові, ви були ворогами Його через думки свої та лихі вчинки. Тепер Христос примирив вас з Богом в своєму тілі через свою смерть, щоб постали ви перед Богом святими, непорочними і невинними. І Він зробить це, якщо ви залишитесь непохитними й твердими у вірі своїй, якщо не відвернетеся від надії, дарованої вам доброю звісткою, яку ви чули. Ця звістка проповідувалася всім, хто живе на землі, і слугою якої я, Павло, став. Я з радістю приймаю заради вас страждання та готовий пройти через все те, що Христос ще мусить вистраждати за Його тіло, що є церквою. Я став одним з її служителів, бо був уповноважений Богом. Це було даровано мені заради вашого блага, щоб у всій повноті проповідувати послання Боже. Це послання – таємниця, яка була схована віками для поколінь, а зараз відкрилася Богом для Його людей святих. Господь відкрив своєму народу, яким славним багатством є ця істина. Ця таємна істина, яка була призначена для всіх людей, полягає в тому, що Христос живе поміж вас і є вашою надією на те, що розділите ви славу Божу. Тож ми продовжуємо проповідувати Христа, переконуючи і навчаючи кожного з усією нашою мудрістю, щоб представити Богові усіх людей досконалими у Христі. Заради цієї мети я й працюю, борючись з усім запалом, який Христос дає мені силою своєю.
Я хочу, щоб ви знали, як напружено я працюю, щоб допомогти вам і всім тим, хто мешкає в Лаодикії, а також й тим, хто не бачив мене особисто. Я роблю це, щоб їхні серця підбадьорилися, об'єдналися через любов і збагатилися впевненістю, яка йде від розуміння. Я хочу, щоб вони ясно зрозуміли таємницю Божу, якою є Христос. У ньому надійно сховані всі скарби мудрості й пізнання. Кажу вам це, щоб ніхто не зміг обдурити вас улесливими доказами, які насправді хибні. Бо, хоч я й відсутній серед вас тілом, та я з вами духом і серцем. Радію я з порядку в житті вашому і стійкості у вірі вашій в Христа. Тож, прийнявши Христа Ісуса як Господа, живіть у Ньому. Вкорініться в Ньому, збудуйтеся на Ньому, зміцнюйтеся у вірі, якій вас навчили, завжди будьте вдячними Богові. Стережіться, щоб ніхто не захопив вас пустими й оманливими ідеями, що йдуть від людських традицій та простих понять цього світу, а не від Христа. Бо в ньому перебуває уся повнота Божества, навіть під час життя на землі в тілесній формі. Ви набули повноти своєї в Христі, який є головою всім правителям і всякій владі. В ньому також здійснено обряд обрізання над вами. Але то не дія, вчинена людськими руками. Ви звільнилися від влади гріховного буття обрізанням Христовим. Це сталося, коли ви були поховані разом з Ним під час хрещення і воскресли також разом із Ним через віру вашу в діяння Всевишнього Бога, який воскресив Христа з мертвих. Колись ви були мерцями через гріхи свої й через те, що не мали свободи від свого гріховного єства, та Бог дарував вам життя разом з Христом і щедро простив гріхи наші. Порушивши закони Господні, ми стали боржниками перед Богом, та Він скасував весь борг наш, прибивши його цвяхами до хреста.
Він обеззброїв правителів і владу духовного світу та, торжествуючи над ними смертю своєю, переможно повів за собою, виставивши їх на привселюдний сором. Нікому не дозволяйте придумувати для вас закони та правила про те, що їсти вам чи пити або яких свят дотримуватись, святкування новолуння чи суботи. У минулому ці речі були лише тінню, ознакою прийдешнього, але нове вчення приходить з Христом. Деякі люди полюбляють удавати себе за тих, хто віддався покірливості й служінню ангелам. Вони завжди говорять про те, що їм привиділося в видіннях, та не слухайте їх, коли вони засуджують вас через те, що ви не робите так само. Насправді, вони вихваляються без усякої причини тільки своїм плотським розумом. Вони не слухаються голови, під чиїм керуванням усе тіло з'єднане. Завдяки Христу усі частини тіла піклуються та допомагають одне одному, і все міцніє і росте згідно з задумом Божим. Якщо ви померли з Христом і звільнилися від простих понять світу цього, то чому ж ви коритеся Його правилам? Не бери цього в руки, не їж того, або не чіпай цього. Це є тільки правила і вчення, що створили люди, та усі ці земні закони згинуть після їх використання. Справді, вони можуть здатися мудрими з точки зору вигаданих релігій з їхнім хибним самоприниженням та знесиленням тіла. Але вони нікому не допомагають в протистоянні гріховному єству. Ви воскресли з мертвих разом з Христом, тож живіть для того, що на небесах, де Христос сидить праворуч від Бога. Думайте тільки про те, що на небі, а не про те, що на землі. Бо ваше старе єство вмерло, а нове життя ваше сховане з Христом у Бога. Так, Христос – ваше життя, та коли Він знову прийде, ви розділите з Ним славу Його.
Тож позбавтеся усього зла в вашому житті, розпусти, нечистоти, усілякої хіті, лихих бажань і зажерливості, що подібна поклонінню бовванам. Бо за все це зло приходить гнів Божий. Ви теж чинили подібне, коли жили життям таким. Тепер же вам слід позбутися всього цього – гніву, люті, злоби, наклепів і соромницьких розмов. Не брешіть одне одному, скиньте з себе своє старе єство з його вчинками. Та зараз ви вже вбралися в нове життя, яке постійно оновлюється. Ви постійно зростаєте в розумінні того, хто створив вас, і все більше стаєте схожими на нього. Тож, у цьому новому житті немає різниці між юдеєм і поганином, між обрізаним і необрізаним, між варваром і скифом, рабом чи вільним. Має значення лише Христос, який живе у всіх вас. Так живіть новим життям, як вибрані люди Божі, святі й улюблені, сповнені милосердя, доброти, покору, лагідності й терпіння. Будьте терпимими одне до одного, прощайте одне одного, якщо хто скаржиться на вас, як Господь простив вас. Але ж найголовніше над усім у вашому житті – це любов до інших. Саме любов об'єднує усе досконалим союзом. Хай же мир Христа керує серцями вашими, бо саме до нього ви були покликані з'єднатися в одному тілі. Та завжди будьте вдячні. Нехай Слово Христове живе в вас у всьому Його багатстві. Навчайте і переконуйте одне одного мудрістю. Співайте псалми, гімни й духовні пісні з подякою Богові у серцях ваших. І хоч би що ви робили чи казали, все має бути в ім'я Господа Ісуса, дякуючи Богу Отцю через Христа. Жінки, коріться чоловікам своїм, як і слід послідовникам Господнім. Чоловіки, любіть жінок своїх і не будьте суворі з ними.
Діти, будьте у всьому слухняні батькам своїм, бо це до вподоби Господу. Батьки, не дратуйте дітей своїх, щоб ті не впали у відчай та не перестали вас слухати. Раби, коріться панам своїм земним у всьому. Чиніть так не лише під наглядом, як підлабузники, але робіть це у щирості серця свого, боячись Бога. І хоч би що ви робили, робіть це від усього серця. Працюйте так, якби ви працювали на благо Господа, а не людей. Пам'ятайте, що від Господа ви дістанете вашу частку у спадок як винагороду. Ви служите Господу Христу, Він – ваш істинний Господин. Хто чинить зле, той буде засуджений за те зло. Та перед Богом усі рівні. Пани, віддайте слугам своїм належне й справедливе. Пам'ятайте, що і ви маєте Господа на небі. Присвятіть себе молитвам, моліться з вдячністю й терпінням. Одночасно моліться і за нас, щоб Бог відчинив нам двері для свого слова, щоб ми змогли нести таємницю про Христа, за яку мене і ув'язнено. Моліться, щоб я зміг знайти необхідні слова та пояснити усім цю істину. Мудро поводьтеся з невіруючими. Не гайте часу, слушно використовуючи будь-яку можливість. Промова ваша хай буде завжди приємною, мудрою, щоб ви змогли відповісти кожному як слід. Тихик, улюблений брат, вірний помічник і слуга в Господі, розповість вам усі новини про мене. Я посилаю його до вас саме з цієї нагоди, щоб ви дізналися все про нас, і хай він утішить серця ваші. Посилаю я його разом з Онисимом, нашим вірним і улюбленим братом, який є одним із вас. Вони розкажуть вам, що тут відбувається. Вітають вас Аристарх, мій соратник по ув'язненню, а також Марко, двоюрідний брат Варнави. Ви вже одержали настанови щодо нього. Якщо він навістить вас, то щиро прийміть його.
Ісус, названий Юстом, також вітає вас. Серед віруючих юдеїв лише ці працюють разом зі мною заради Царства Божого. Вони – велика втіха мені. Вітає вас також і Епафрас, слуга Христа Ісуса, який є одним із вас. Він завжди гаряче молиться за вас, щоб ви були стійкі і зрілі в волі Божій. І я свідчу про те, що він невпинно і старанно трудиться заради вас і тих, хто живе в Лаодикії та Єраполі. Лука, улюблений лікар, і Демас теж вітають вас. Вітайте братів, які живуть в Лаодикії, вітайте Німфу з церквою, що збирається в її домі. Коли прочитаєте цього листа у себе, то надішліть його до церкви, що в Лаодикії. Самі ж також прочитайте листа, що я написав до тієї церкви. Та скажіть Архипові: дивись, щоб виконав служіння, яке Господь призначив тобі. Я, Павло, пишу це вітання власноручно. Пам'ятайте, що я ув'язнений. Та нехай благодать Божа буде з усіма вами.